Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю в ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. другого квітня свої іменини відзначають усі Світлани. Я вітаю усіх жінок з цим іменем. Нехай в вашому житті будуть лише близькі люди, люди, які вам приємні. Нехай усе у вас получається. А з особливими вітаннями звертаюсь до своєї рідної сестрички Світлани. Іди по житті з посмішкою і нехай усе тобі получається. А зараз дивимося погоду на друге квітня від тернополян.
Привіт, погода на друге квітня. Область. Хмарна погода з проясненням. Вночі та вранці невеликий мокрий сніг з дощем. Вдень без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вдень шість <laughs> градусів тепла. Файного дня.
Погода на друге квітня. Місто. Хмарна погода з проясненням. Вночі та вранці невеликий мокрий сніг з дощем. Вдень без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла. Вдень від десяти градусів тепла. Посміхайтесь!
З настанням весни розпускаються всі трави, ростуть овочі, розпускаються, зацвітають квіти. І нашому організму людському бракує вітамінів. Я пропоную не бігти відразу до аптек, а подивитися, що росте навколо нас. Знайшла сьогодні смачненький рецепт пельменів з редьки. Зачитаю вам частинку. Що ж потрібно для начинки? Взяти редьку, очистити, натерти її на терці, злегка спасирувати з маслом, додати обсмажену цибульку, сіль і добре перемішати. Пропоную вам поекспериментувати на кухні. Смачного і гарного настрою!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один.